Всім привіт! Ви на каналі BROSTAR. І сьогодні я відкрию два мегаящика. Як думаєте, що мені випаде? Так. Удвоитель опыта, монети, очки, монети, монети, знову удвоитель. І новий міфічний боєць Мелоді. Нафіга собі як повезло. Продовжуємо. Іконка, кредити, знову. І все. Далі. Удвоитель, очки, знову, знову. Ще монети, іконка игрока та кредити. Так ось хочу. Тепер заберу <clears throat> подарок дня. Так. Спробую заграти. Спробую заграти, подивимося, що вийде. Спочатку візьму Мелоді і поліпшу її. Так. Почалось. Один. І тепер починаємо. Я маю забрати всі банки і знищити всіх ворогів. Опа, вже хтось починає вбивати. Я надіюся, що я виграю. Так. Вижу. І давай, давай швидше. Ура, мінус Брок. О, Ель Прімо. Від мене не втечеш. Знову хотів втекти. Але не вийде. Мінус другий. О, вже замітив його. Так. Все. Попробуй ультов. Пас, все, я його вбив. Ура, я виграв. Я на першому місці. Ну, на цьому все. Всім пока і до нових зустрічей.